Доброго вам всім дня! Це відео буде знову про випадок, коли можна поностальгувати за часами і місцями, де з нас ніхто ніколи не жив і навряд чи буде. Це Влад на каналі Владові Думи, і сьогодні я занурю вас у світ Південної Америки, де мало хто застібає сорочку навіть на третій гудзик, у дівчат великі попи і короткий терпець, а за розмови з поліцією можна і отримати венесуельський галстук. Ну і, звісно ж, це така от підводка до того, що я буду розказувати про всі серіали і сезони із всесвіту, так званого, якщо можна так сказати, Narcos. По суті, всього ми маємо 6 сезонів, і той міні-серіал, який дропнувся от буквально геть недавно, це «Griselda». І перша частина, оригінальні «Narcos», діляться на 3 сезони. Перші 2 сезони про те, як ловили Пабло Ескобара, ну і третій сезон, він про картель Калі. І зазначити, що цей серіал, він хоч і є доволі точним, але це є драматизація на тему. Тобто це взагалі не історичний серіал, хоча й описує історичні події і подекуди дуже точно і зі знанням теми. Я зараз поясню як. Наприклад, в один час бойовики комуністського руху М-19 почали викрадати людей, а саме родичів, знайомих і дорогих лідерам картелів людей. І всі ці чуваки, чиїх знайомих і родичів викрадали, вони об'єдналися у організацію, яка називалася Muerte a Secuestradores – смерть викрадачам людей. І вони були доволі впливовими, тому що вони із самольота розпорошили листівки своєї організації над двома футбольними матчами. І ось так от вони виглядали. До цієї організації входив також Пабло Ескобар. І він, звісно ж, не гребував, як і бути в організації проти М-19, так з ними і співпрацювати. У 1985 році, начебто за подачі Медельїнського картеля, була осада Дому правосуддя. Тобто бойовики М-19 зірвалися у Дом правосуддя, вбили, здається, там декілька людей, суддів і цивільних, і спалили архів, де, по суті, були всі записи злодіянь, про які знав колумбійський уряд, і вони стосувалися дуже багатьох фігурантів, дуже багатьох справ. Цим вони дуже сильно допомогли Пабло Ескобару, ну і багатьом іншим людям, звісно ж. І після того в серіалі, як це стається, лідер М-19, ну, тої частини, яка робила цю осаду, він приходить до Пабло Ескобара, щоб, ну, позвітувати. І Пабло у типічній для себе манері вбиває цього от лідера, і на цьому, в принципі, закінчується ця арка. Як було в реальності? В реальності немає жодних свідчень про те, що хоч хтось вижив із цих членів М-19, які робили осаду Палаца правосуддя, але Розумієте, прикол в тому, що для Пабло вбивати людей, які робили для нього грязну роботу, було супертипічним, тому що він не хотів залишати взагалі за собою ніякі сліди і язиків, яких можна було підкупити. Тому що, ну, якщо він тебе підкупив один раз, заплатив тобі і ти щось зробив, то, ну, де варіант, де гарантія, що хтось не заплатить більше, і ти цьому хтось не розкажеш те, що йому потрібно. Цей мій відос, він не про історичні неточності у цьому серіалі. Я б порекомендував подивитися оцей чотирьохсерійний міні-документальний серіал від каналу History Buffs абсолютно безплатно на Ютубі. Він взагалі от розказує абсолютно про все, про що ви тільки можете знати, щодо реальної історії, нереальної історії, випадків і так далі. Дуже цікава штука, дуже рекомендую. Я багато інформації для цього відео взяв звідти, а якщо вам потрібно більше, йдіть туди. І ще один прийом, яким користується серіал, це такий от історичний ревізіонізм, але він робиться задля дуже цікавого виходу. Тобто, наприклад, у серіалі є блоки де Бускеда. Це блок пошуку, який був спеціально створений для пошуку Пабло Ескобара, всіх його попричників і ну, ліквідації їхньої за потреби. І цей блок у серіалі возглавляється двома людьми. Пан Карійо ми маємо, і він такий от жорстокий, він вбиває, катує, мордує і взагалі не гребує жодними методами. І у нас є колонел Мартінес, який трошки пізніше входить в гру, і прямо там у нас в серіалі є сцена, де кажуть, що колонел Мартінес все робить по книжці, він дуже відданий, він дуже класний, він дуже офігенний. Що ж було в реальності? Колонел Мартінес, він існував, тобто той, що існує в серіалі, він був. Але він також робив абсолютно всі ті самі речі, що і робить пан Карійо в цьому серіалі. Якщо, звісно ж, вірити пліткам, тому що не можна цього підтвердити. Його не було в суді звинувачено ні у жодному випадку того, що робить пан Карійо в серіалі. І фішка в тому, що, ну, от, дивіться, діти і родичі цього Мартінеса, вони ще живі. Ну, і уявіть, якщо вони вмикають телевізор і дивляться там про свого героя татка, який, по суті, ну, він сприяв дуже сильно, він був во главі органу, який знайшов Пабло Ескобара, він національний герой, можна сказати, і там кажуть їм, що він <laughs> вбивав незаконно людей, і там навіть є випадок, де викидують якогось чувака над джунглями з гелікоптера, І уявіть, як ви себе будете почувати. Можливо, ваш батько і робив це, але він робив це для Колумбії. І ніхто, звісно ж, не може цього підтвердити. Ну, хто буде говорити про хорошу людину, що вона погана? Ну, вот. Тому в серіалі його ділять на двох персонажів. Є Карійо, який робить всю брудну роботу, і є Мартінес, який, за словами ж персонажів в серіалі, дотримується протоколу, дуже правильний, відданий і взагалі чувак просто офігенний. І я думаю, що це дуже класно, тому що це дозволяє нам все ж таки подивитися на те, що відбувалося, якщо вірити пліткам, звісно, і віддати честь людям, які реально своїм життям ризикували за те, щоб там добитися якогось правосуддя і кращого майбутнього для своєї країни. Перші два сезони оригінального «Наркос» нам показують, по суті, історію того, як зловили і вбили Пабло Ескобара. Цим закінчується другий сезон. І два основних хороших хлопці – це агенте Пеня і агенте Мерфі. І це два реальних персонажі, з ними є інтерв'ю, але фішка в тому, що вони мали відношення далеко не до всіх подій, які описуються в перших двох сезонах. Це навіть говорить чувак із каналу History Buffs, про який я вам розказував раніше. Але там просто їх використовують як умовний клей, який зв'язує всю історію. Тому що якщо б там було купа персонажів, там типу 5, 6, 7, 8 персонажів, агентів цієї Drug Enforcement Agency, які бігають із серії в серію, один іде на одне завдання, другий на друге, то це просто було б дуже якось важко дивитися. Ну і, звісно ж, агента Пеню і агента Мерфі їх використовують як такий трошки образ абсолютно всіх агентів, тому що просто так зручніше. Ну і дійсно вони зіграли дуже велику роль у спійманні і ліквідації Пабло Ескобара. Третій сезон «Наркос», мабуть, для будь-якого іншого серіалу був би смертельним вироком, тому що він не слідує майже ні за жодним героєм із перших двох сезонів, всі майже нові, за виключенням, мабуть, агента Пенні, який в реальності взагалі не працював над кейсом картеля Калі. І, ну, але ми вже зрозуміли, що це нормально. Я думаю, що було виправдано просто якесь знайоме лице туди запхнути, тому що там абсолютно всі нові. Але ці нові персонажі, вони дуже цікаві. Наприклад, у нас є персонаж Навеганте, це один із найжорсткіших сікаріо картеля Калі, який начебто був двойним агентом, але непонятно. І у нас ще є дуже цікавий персонаж, це голова охорони картеля Калі. Це такий неоднозначний тип, який начебто хоче спіймати своїх босів, тому що, ну, вони погані люди, але начебто от він не хоче, щоб його сім'я була в небезпеці. Тобто дуже такий, от, як кажуть, relatable персонаж. Ми можемо йому поспівчувати по серіалу. І Третій сезон, я не скажу, що він цікавіший за перші два, тому що, мабуть, ні. Але він однозначно дуже цікавий, просто тому що він дуже сильно змінює темп. Чому? Медельїнський картель – це, по суті, така от Murder Co., корпорація вбивства, тому що, ну, їхнім основним методом був терор. Тому і Пабло Ескобара прозвали наркотерористом. Але картель Калі – це зовсім інший фрукт. Так, як говорять в серіалі, він більше був схожий на Fortune 500 Company, тобто там як на Amazon, Apple і іншу компанію. У них була купа бізнесів. Картель Калі володів найбільшою мережею аптек у Колумбії. У них було куча бізнесів, які взагалі не мали нічого спільного з наркотиками. Просто іноді вони там вбивали чи залякували якихось людей. І нам навіть в першій серії показують, як агенти від Америки просто начіпляють мікрофон на чувака, який має бути офіціантом на супервеликому сходняку всіх членів картеля Калі, але його, як хлопчика, яким він, власне, є, ловить оцей от голова безпеки для картеля Калі, який є одним із головних персонажів третього сезону. І він, оцей от епізод так і називається Калі KGB, тому що це реально так от називалося в історії. Настільки жорстким був метод от контролю за всіми у цього картеля, що це реально було як КГБ. Вони могли ставити жучки майже на всіх, на кого захочуть. У них були зв'язки у всіх агентствах, які відповідали за зв'язок, радіо, теле, фото. Тобто у них були пальчики в усіх тортиках, як кажуть американці. Вот. І це за цим спостерігати дуже цікаво, тому що нам реально такого показують дуже мало в перших двох сезонах. І от ми плавно підходимо до Narcos Mexico. В чому фішка? Narcos Mexico починаються і перший сезон розказують про агента Кікі Камарену. І якщо ви уважно дивилися перший сезон оригінального Наркос про Колумбію, ви знаєте, що Кікі Камарена помер. І це доволі ризиковий такий от метод починати з протагоніста, який ми знаємо, що він помирає. Але це прикольно, тому що в початку першого сезону агент Мерфі нам каже, що Кікі Камарена помер, щоб ми не могли помирати, тому що після того, як Кікі помер, американські DEA agents відповіли настільки жорстко і вбили настільки багато картельних сікаріо і всяких високих чинів у Мексиці, що всі, абсолютно всі нарко зрозуміли, що не можна вбивати американських агентів. І тому ми можемо бачити агента Мерфі і агента Пенні в оригінальних Наркос. За ними ніколи не посилають направлено сікаріо, тому що всі знають, що вбивство агентів намірене, це, ну, не прикольно потім буде.
Ми спостерігаємо за цим Кікі Камареною весь перший сезон, і це, в принципі, дуже цікаво. Перший сезон, він більш камерний, тому що він розказує про нашого головного поганця, про Фелікса Гаярдо і про те, як його намагалися безуспішно піймати. І далі другий сезон, він розвивається так, що нам набагато більше розказують про членів і голів всіх плаз. Плази – це так називаються наркоторгівельні райони Мексики. І я б сказав, що персонажів забагато, бо їх реально дофіга. У кожній плази по один-два дуже яскравих персонажі, які її представляють, але за ними взагалі не нудно спостерігати. І після другого сезону, так само, як і після другого сезону оригінальних Narcos, нам взагалі абсолютно міняють платівку, тому що третій сезон, він нам більш інтимно розповідає про Амадо Карійо, короля неба, доволі класного такого персонажа, тому що він начебто не дуже злий, він не такий кровожерливий, як всі інші. Потім нам розповідають про агента Брезліна, і він також доволі неоднозначний персонаж. Нам розповідають про репортерку одного із мексиканських видань, яка, ризикуючи життям, хоче розкрити всі злодіяння деяких картелів. Нам розповідають про корумпованого копа, який, ризикуючи своєю кар'єрою, хоче знайти маньяка, який вбиває і насилує мексиканських дівчат. І нам оце от презентують каст неоднозначних персонажів, тому що нам більше показують не наркобізнес, а те, як він впливає на суспільство Мексики. І це, мабуть, один із найкращих сезонів телебачення, ну, як телебачення, я вже кажу по-американськи, це один із найкращих сезонів серіалів, який я взагалі бачив, тому що він нас катає від одного місця до іншого, від одних емоційних ставок до інших. Ми бачимо цю репортерку, яка, ну, вона майже нічого неоднозначного не робить. Потім ми бачимо Амадо Карійо, який вбиває там деяких людей, але він все робить для бізнесу і для того, щоб в цього бізнесу не було проблем, для яких треба буде вбивати людей. Ми бачимо цього копа, який просто, ну, він, типа, в нього бачок тече дуже реально сильно, і він хоче знайти цього насильника. І це от показує напруження, під яке ставить цей наркобізнес, мабуть, будь-яку країну, а саме Мексику, яка вважається, ну, одною з найкрасивіших, найрізноманітніших і найперспективніших країн у світі, хоча залишається на такому трошки низькому ешелоні в порівнянні зі своїми сусідами. І, ну, це дуже класно і дуже цікаво. Тут є окрема ремарка. У всіх сезонах «Наркос» і «Griselda» включно, про яку я вам розкажу згодом, у них дуже чітко підібрані годинники. Наприклад, Амадо Карійо і Фелікс Гаярдо, вони носять золоті ролекси чи там, ну, якісь дуже дорогі золоті годинники. Агент Брезлін, він носить от буквально такий годинник, і ми можемо побачити, як він, тримаючи пістолет в руці, красується цим годинником. Менш багаті члени картелів чи там якісь перекупи, вони носять прикольні годинники, але вже там не золоті, а стальні. Тобто я вам гарантую, що хтось із, мабуть, костюмерів дуже сильно попаяний на годинниках і просто бігає і роздає годинники абсолютно всім в кадрі для того, щоб це виглядало якось автентично. Тому що, ну, раніше люди носили набагато частіше годинники, і вони реально були символом статусності, тому що, ну, якщо ти бос якогось картелю і ти мільярдер, мільйонер, то ти повинен носити дуже дорогий годинник. Тобі не по статусу носити щось дешевше. Це зараз, по суті, годинники, вони стали такими трошки трансцендентними, тому що ми можемо побачити мільйонерів, які носять такі годинники Casio чи якісь iWatch, які однаково для них нічого не варті. І ми також можемо побачити якогось там, не знаю, супербагатого репера, який носить Richard Mille за 9 мільйонів доларів. І це, ну, не так однозначно стало з годинниками. Щодо Griselda. Griselda – це прикольний серіал, який нам розповідає про Грізельду Бланко, реальну персонажку, яку вбили в 12-му році, здається, у віці, я пам'ятаю, 69 років, nice. І це, по суті, серіал про наркобаронесу, дуже кровожерливу, яка потихеньку через те, що вона вживає купу наркотиків, з'їжджає з глузду, і, ну, це приводить її до всього, до чого це її приводить. Подивіться серіал. І у мене декілька придирок до цього серіалу. По-перше, в ньому немає арок персонажів, таких класних, як в оригінальних Narcos і Narcos Mexico. Там, по суті, ця історія дуже камерна, вона навколо, мабуть, оцієї агентки, яка її ловить. Вона навколо самої Грізельди і її, ну, сім'ї, якщо це можна сказати. Це трошки ще заважає, що багато акторів з оригінальних Narcos є там. Наприклад, актор, який грає Пачо Ереру, знаменитого гомосексуального чувака, грає у Грізельді першого чи другого чоловіка Грізельди. Це збиває з пантелику. Також вони взяли Софію Вергеру, і якщо по акторці вона витягує більше, чим потрібно, то, ну, типу, от цю фотку я самої Грізельди Бланко реально і змог знайти. І, ну, це така от проблема, що Голлівуд постійно кастує в свої серіали і фільми занадто красивих людей. Так її загримували, і у неї форма обличчя схожа на реальну свою персонажку, але, ну, типа, come on, це, ну, як? Ви хочете, щоб вона, оця жінка, грала реальну Грізельду Бланко? І Тут мені здається, що Софія Вергара, мабуть, не захотіла набирати купу ваги для цієї ролі, хоча вона сама по собі жінка не маленька і без зайвої ваги. Просто, ну, це реально було зробити. Ми бачили фільм «Монстр» із Шарліз Терон, де вона виглядає отак, і це, типу, не то, щоб навіть там є мейкап, просто його не так багато. Вона реально розтовстішала і перестала за собою доглядати для того, щоб зіграти цю роль. Ну і за неї, по-моєму, вона отримала Оскар, тому все сходиться. Але тут от, ну, всі занадто гарні, абсолютно всі. Ну, люди в реальному житті не такі гарні, вони не такі ідеальні. І я не думаю, що за менш гарними персонажами нам було б якось не так цікаво спостерігати, тому що, ну, ця Griselda, вона антигерой. Я б навіть сказав, що вона злодій цієї всієї історії, тому що вона робить, ну, дуже-дуже такі презирні речі весь серіал абсолютно. І, ну, якогось співчуття під кінець вона у мене навіть і не викликала. Тобто, ну, там в кінці вона одна сидить на пляжі, і це доволі <laughs> чітко відображає те, що сталося з нею в реальності, тому що, ну, вона залишилась одна. І, в принципі, якось я не думаю, що якщо б на роль Софії Вергери, на роль Гризельди когось скастували не такого гарного, як Софія Вергара, то це б відняло від цього experience а. Ну, вже тут вибачайте. Вот. Загалом це все, що я можу сказати про кіно Всесвіт Наркос чи серіальний Всесвіт Наркос. Дуже рекомендую його подивитися. Дякую вам за увагу. Мені дуже приємно, що ви дивитесь, залишаєте коментарі, критикуйте мене. Критика робить мене трохи кращим. One step at a time. І відсилайте відос мамі. Я не матюкаюсь. <laughs> Все добре. Підписуйтесь, ставте лайк. І наступного тижня буде якийсь інший відос. Дякую. Па-па.